Вітання усім телеглядачам! З вами Мар'яна Баняс і ми розпочинаємо рубрику «Наготуємо, нагодуємо». Сьогодні ми з вами приготуємо дуже просту та легку страву, на створення якої ми витратимо близько тридцяти хвилин. Але попри це вона буде дуже смачною та ароматною. Сьогодні ми з вами приготуємо листкові конвертики з грибами та сиром. Отож, для приготування нам необхідно готове листкове тісто, твердий сир, цибуля, одне куряче яйце та грибочки. Сьогодні ми використаємо з вами мариновані. На першому етапі ми з вами беремо одну цибулинку та нарізаємо її на маленькі кубики. Отож, ми нарізали нашу цибулину на маленькі кубики і зараз будемо її смажити на сковорідці. І сюди ми закидаємо нашу цибульку. Отож, наша цибулька підрум'янилась і ми зараз трошки її посолимо. Зовсім трішки дрібка солі, все на ваш смак. Допоки наша цибулька трошки відпочиває і холоне, ми з вами наріжемо шампіньйони. Можете різати, як забажаєте, я люблю трошки подрібніше, щоб самі шматочки були меншими, тому нарізаю на маленькі кубики. Ви ж можете все за власним смаком. Отож, наші шампіньйони ми нарізали на маленькі кубики та переклали у миску, аби нам було зручніше. Зараз ми з вами натремо твердий сир. Нам його потрібно сто п'ятдесят грам. Сир ви можете взяти будь-який, який ви полюбляєте, який більше підходить до вашого смаку. Це може бути моцарелла гауда. І тримо його на великій терці. Отож, наш сир ми вже натерли. І зараз ми переходимо до листкового тіста. Наше тісто ми з вами розкачуємо не дуже тонко, зовсім трішки, та розрізаємо на прямокутнички. Тепер ми з вами просто на око його ділимо на дві частинки. На одній ми з вами робимо розрізи досить глибокі, тобто, що їх було видно з іншої сторони. На іншу ж частину ми з вами будемо викладати начинку. Отож, у нас з вами вже посмажена цибулька, вже навіть охолола, порізані наші шампіньйончики та натертий твердий сир. Тож зараз ми будемо з вами вже створювати нашу страву. Зараз ми викладаємо трошки грибочків Зовсім небагато, оскільки у нас і цибулька, і ще сирок. Тепер зверху йде трошки смаженої цибульки і зверху сир. Я полюбляю сир, тому даю його багато. Ви ж можете додавати менше, все за вашим смаком. Беремо нашу другу частинку, та в якій ми зробили такі прорізи, накладаємо наверх і заліплюємо. Краї ми з вами вже заліпили, але для того, щоб вона була ще й красивою, ми з вами за допомогою вилочки зробимо ось такі узори. Тим самим міцніше закріпимо з вами краї. Отож, ми з вами прикрасили вже нашу страву, і зараз ми її перекладаємо з вами на деко. І для того, аби вона зверху була дуже ароматною та красивою, та й золотистою, ми з вами беремо одне куряче яйце. Нам потрібен тільки жовток. Так, і трошки збиваємо його вилочкою, аби він у нас був рідкий, однорідний. І змащуємо зверху жовтком нашу страву. Отож, перша партія наших листкових булочок готова. Зараз ми її кладемо у духовку на сто вісімдесят градусів приблизно десять хвилин. Отож, ми переклали наші дуже смачненькі листкові булочки з деко на красивезну тарілочку. І зараз будемо разом з вами смакувати. Отож, ми з вами вже визначили, що ця страва дуже легка, проста і дуже смачна. Тож, до зустрічі!